Не треба так багато думати, будь ласка. Як тільки ви починаєте занурюватися в ваші прекрасні думки, ви концентруєте всю свою енергію ось на цьому поверху, на вашому раціо. Ви починаєте думати, як воно правильно, як воно логічно, ви намагаєтесь проконтролювати все це життя всередині вас, зовні вас. Так воно не працює. Коли вся енергія концентрується ось тут, то ви автоматично блокуєте а, голос вашого серця, ви блокуєте джерела Всесвіту, які вам підказують, як вам наступний крок робити во благо, і так далі, і так далі. Ось це раціо спробуйте перетворити на креатив. Як тільки ви будете запускати творчу енергію, тоді ви почнете прям ось розвантажувати ваш раціональний поверх. І тоді ви будете все більше і більше об'єднуватися з вашим внутрішнім голосом і бачити навколо світ, який вам так хоче допомогти. Ви тільки дайте йому цю можливість.